Так а запустять нас сюди чи ні?
Вот там вообще божья корова.
Так а як нам зайти? Слухаю, з ким ми розмовляємо? Громада України, Закарпаття.
Слухайте, а кого ви хочете, щоб ми назвали? З вами треба тут домовлятись про щось? Це державна установа? Це установа державна? Відкрийте, будь ласка, двері. Вхід має бути вільний.
Воєнно-режимний об'єкт. Ту невідому почки впустили.
Вони двічі мене сюди приглашали, та двері навіть відкривали, чесно слово.
Да, нараз, щоб не вийшов, закривали.
Все, у них уже шухер там пошел.
Зараз старший приїде. А старший старшому позвонить, зараз ще старшому. Що робити? Це так як пограничники. Починаєш з ними говорити, чекайте, я доповім.
Бачите? Вільний вхід до державних установ.
Корупційно.
Бачите? Це державна установа за наші податки утримується. Наша будівля, державна наша, да, будівля. Кабінети тут наші, техніка, оргтехніка наша. Утримуємо їх. І ми маємо тут стояти. Дивіться, тут ще не все. Дивіться, будь ласка, з камери зайдіть, дивіться. Ось іще куди ми повертаємо.
Добрий день. А чому ви так від людей ховаєтеся? Як заїдає замок? А ну а це що таке? Теж замок заїдає?
А взагалі це що, тюрма чи що?
А як це називається? Скажіть, за наші гроші.
Хто є із керівництва на місці?
Нема нікого.
Нема нікого. А зарплата їм сьогодні буде йти?
Я не в курсі.
Ви не в курсі. А хто може до нас вийти?
От зараз я передзвоню.
Кого прийомний день сьогодні?
Прийомний день хто має сьогодні? Немає прийомного дня. Ну давайте нам когось із керівництва, будь-кого, хто є на місці. Дивіться.
З 3 до 5.
А от апарати.
З 3 до 5, заступник начальника.
Ще понеділка, а, з третьої.
Ну. Да, з 3 до 5.
Поняли? Не маєте карточки перепустки? Не зайдете, не вийдете в свою, це наша установа, ми не можемо сюди зайти.
Керівництво сьогодні на Київ поїхало.
На Київ. А що, вже звільнятись поїхали?
Через 40 минут.
Шеф поїхав на Київ.
Ще понеділка, ну.
Через 40 минут і має бути особистий прийом.
Хтось із заступників або
Прийомний день.
Начальники відділів.
Заступник начальника.
Тобто Київ, там на сьогодні їх визвали всі.
Кого всіх?
Відповідальний хтось має бути. ні?
Кого всіх?
Я не можу, я не готовий вам сказати.
Ну, будь ласка, підготуйтесь, дайте нам розпорядження про відрядження. Ми зараз тут чекаємо всі.
Через 40 минут.
Покажіть нам розпорядження про відрядження посадових осіб чи службових осіб. Хто саме поїхав, прізвище, на скільки днів, за якого питання? Покажіть нам розпорядження. Тут чого закрито, чого я не можу пройти туди?
Воно режимне приміщення.
Яке?
Яке приміщення? Покажіть нам документ, що це режимне приміщення. Покажіть нам документ. І накази на відрядження. Якщо наказів на відрядження не буде, ми викликаємо поліцію. Зараз будемо з'ясовувати, хто відряджені, чому відряджені, чому вас немає на роботі. Ви один тут, я правильно зрозуміла? Ви один? Ви на роботі один?
Типа, чисто так, як
Скільки людей в цій установі працює?
Скутський.
Прошу? Ви не готові ні до чого.
Ви на жодне питання не знаєте відповідь. Що ви тут робите?
Дозвольте пройти.
Що ви тут робите?
Проходь.
А чого ви проходите, а ми ні?
О,
Дивись, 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 дивись. Прекрасно.
Закрий.
Прекрасно. Ви зараз що робите? Це наша державна установа.
Ага.
Відкрийте.
Питань нема.
Це наша державна установа, і ми маємо право сюди зайти.
Питань немає.
Ви бачили це?
Я не зобов'язаний коментувати нічого.
Ти то ти хто? А що ти зобов'язаний робити?
А ми у тебе і не питаємось, хто ти за один? Хто ти за один, ми тебе знати не знаємо.
Все, это тоже.
Все решается по телефону.
Ви розумієте, що це за контора? У них нема повноваження відкривати кримінальне провадження, закривати їх, проводити слідчі дії.
Зачем они тогда вообще нужны?
Вони не підпорядковуються тут нікому, але у них є повноваження написати вам листочка, що з апаратчиками все нормально.
Ні, а хто буде приймати?
Звідки вони взялися?
Бо якщо ніхто не буде приймати зараз через півгодини, значить що порушення?
Та сядь.
Ніхто не буде приймати.
Ну так треба зафіксувати.
Вони всі в Київ уїхали.
Ні, ну треба зафіксувати факт. От зараз через півгодини.
Ми сюди вже приходили, і також само було.
Да, в натурі.
Ніхто не приймав, да. Вони не приймають. Для чого тут решітки? Щоб приймати? Ні. Тут приймають, але не нас. Зовсім інші речі тут приймають.
Та дивись, Лариса, та тоді, якщо зараз приїдуть, в відповідності, значить, по цьому вони не приймають, складаємо, нехай складають, значить, протокол про порушення тут.
Складаємо акт про те, що їх нема на роботі. По-перше, нікого. Ну для цього нам треба встановити, хто у них є, скільки їх є, скільки відділів, скільки начальників відділів, скільки керівництва взагалі є.
Зараз поліція прийде, нехай встановлюють, да.
Зараз поліція нам допоможе встановити, складаємо акт, що їх не було на роботі. Всіх. Доброго дня. Це гаряча лінія МВД, правда? Ну, бувшого МВД. Національної поліції України. Слухайте, моє прізвище Ступак Лариса, я редактор газети «Сила народного контролю». Ми зараз звернулися в Закарпатську область, місто Ужгород, звернулись в управління захисту економічних злочинів.
Захисту економіки. Злочин.
Вони захищають злочини? Як вони правильно називаються?
УЗ. Управління захисту економіки.
Управління захисту економіки в Закарпатській області на Можайського 3. О, один з Києва приїхав. 2А. Що? Я ж вам сказала 2А. Пишіть так, як я говорю. Ви з Києва вернулись? 2А дро. Добрий день. Жодної людини нема на роботі в цій установі. Прошу. Ага. Скажіть, будь ласка, а у вас яка посада? Ви з Києва повернулись?
А как вы проходите, откуда у вас чип тогда?
Да, алло, алло, алло.
Як я проходжу, так як є.
А можно и мне зайти за вами?
Працівник, так?
Працівників
Керував питати.
та керівника
Яка у вас посада? А посади немає.
управління захисту
Но чип есть.
Але маю чіп, да?
економіки.
А хто то був? Яка його посада?
Управління захисту
Ви не готові сказати, та? Ви нічого не готові сказати.
економіки в Закарпатській області. Будь ласка, свою посаду.
Хто це такий?
Хто ви?
А хто це такий прийшов?
Скажіть, будь ласка, посаду. Чого ви тут закриваєте? А чого ви закриваєте? Це державна установа.
Хто це такий? Режимний об'єкт, так.
Какой режимний об'єкт? Документ покажіть, що режимний об'єкт.
Алло, чекай секунду, перезвоню. А ви хто такий?
Це державна установа чи ні?
Що це режимний об'єкт? Будь ласка, з'ясуйте, хто це такий, і немає питань.
Відділ захисту економіку на
Хто це? Що це за людина?
Не треба мені читати, я вам вірю.
Можайского 3.
Покажіть, будь ласка, пішли по кабінетах.
Да мы вызвали, мы на Можайского 3 полицию, а никто не хочет ехать.
Пішли по кабінетах. Номер 180.
Говорят, что
Що це за людина була? А ви для чого тут сидите?
по поводу того, что никого нет на работе.
А ви для чого тут сидите? Ну ми його питали, але він не сказав, хто це. Це злочинець, хто це такий?
891. Номер мого звернення, так? Дякую вам гарно.
Ну якого? Звідки цей злочинець має карточку?
191. Пішли по кабінетах перевіряти, хто на роботі, і знімати всіх. Пішли, хлопці всі.
Пошли, чекай.
Хлопці всі. Зараз якраз зафіксуємо, як акт будемо складати, відео докладемо, хто був на роботі, хто ні.
Так что начальство или кого то есть как громадские, как журналисты пришли.
Ага. Добре, добре.
А?
Один Бог знає, отак попадеш сюди, нічого на кабінетах. Не знаєш їх прізвища, ні бейджиків, нічого. До кого ти був, що тебе тут катував.
Да,
Так, ротики там кожен дві дергає, а я тут.
Ну, виходить.
Поверх п'ятий?
Пломба стоїть.
П'ятий. Пломба стоїть.
Пломба закрита.
Кабінет 14. Ніч, нікого немає. Кабінет без номеру. Пломба відкрита, але тут нікого немає. Прошу зауважити, що зараз 15:01, 27 число. Тобто робочий час. Кабінет 15-16. Нікого немає.
Там далі запасний вихід.
А він правду казав, нікого немає. Він сказав нам чергову правду. Що там у вас? Є люди?
Все закрито.
Все закрито. Уявіть собі.
Там слідки сиділи колись.
Добрий день.
Тут вже хтось є.
Так.
Жіночки.
Це який поверх? Третій у нас чи четвертий?
Відділення роботи боротьби з персоналом.
Третій. Закрито кабінет перший.
Закрито.
Ні, тут що
Вони од нас позакривалися, тут сидять.
Відділення роботи з персоналом.
Да.
Закрито.
Відкриєте нам чи ні? Отут сидять люди.
І там сидять, тільки що вийшло оттуда закрито.
Да? І там сидять, да. А це ви.
Це вихід запасний.
Вони закриваються від своїх людей, від громадян. Закриваються.
Відкрийте, будь ласка.
Отсюда тільки що вийшла, перебігала туди. І тут закрито теж.
Відкрийте, будь ласка. Контора. Оце вам. От так вони борються з ігровими апаратами. Отак.
Так вони й будуть.
Борються в поті лиця.
Нічого. Кабінет 15. Нікого, Паша нема.
Давай давай.
Кабінет 14.
Добрий день.
Нікого.
Сюди не можна.
Чому?
Тому що тут кабінет режимний.
Де режим?
Так, режимний.
Відійдіть, будь ласка, тут документи почекайте.
А чому ви толкаєте? Так вийдіть сюди.
Чекай!
Почекайте. Вась, покажи документи.
Чекай! Ти що таке?
Почекайте.
Це державна установа.
Ця державна установа, це режимний кабінет.
Ну так вийдіть сюди і поясніть, розкажіть нам, а чому ви
Руку,
Вам вже сказали, відійдіть, будь ласка.
руку уберіть.
закриваєтеся?
Відійдіть, будь ласка.
Де написано, що це режимний кабінет?
Відійдіть, будь ласка.
Не толкайте мене!
В наших нормативних документах.
Не штовхай мене!
Відійдіть, будь ласка.
Відійди від мене!
Вася, документи.
А ви хто?
Покажіть, так, покажіть,
Взять документи, поставити.
Покажіть, що тут режимний кабінет.
покажіть і все.
Покажіть.
Я вам зобов'язаний показувати.
Де написано? Да, зобов'язаний, да.
Не зобов'язаний вам нічого.
Зобов'язаний. Покажіть, де написано, що режимний кабінет.
Вась, документи всі в сейф. Ми забороняємо сюди заходити в кабінет. Тут є певний документ, який обмежений гриф.
Чого ви забороняєте? А ви що?
Має.
А ви хто?
Так, все.
А ви хто?
А ви хто?
Для службового користування.
Прізвище.
Покажи.
Посвідчення.
Посвідчення.
Я вам показував це.
Посвідчення, да,
Ну
Ви прийшли до
зобов'язаний.
так, покажіть.
кого? Я вас викликав.
А при чому
Посвідчення.
Посвідчення.
покажіть, хто ви такий?
Покажіть своє посвідчення.
Ви злодій, хто ви такий? Хто ви такий в цьому кабінеті?
Хто ви?
Посвідчення, будь ласка.
Так, покажу, це не є проблема.
Покажіть, будь ласка, да, покажіть.
Да, показуй. Читай.
Покажіть так.
Всім, всім.
Ні, для камери не показую.
Читай, будь ласка, читай.
А ну, чуть-чуть вище, чуть вище. Мотощук Артур Мирославович, начальник відділу УЗЕ Закарпатської області.
Так. Добре, добре.
Тобто начальник відділу, яких нам
Добре, все.
Начальник один знайшовся.
сказали, що уїхали в Київ, тут сидить.
А ви оказалися тут?
А нам сказали, що ви уїхали в Київ.
Да, я їду, звісно. Я не на управлінні начальник.
А маєте відрядження?
Все, зрозуміло?
А ми просили начальників відділів.
Ні, ні, я до цього не маю відношення, я теж зараз уїжджаю в Київ.
А ви?
Є чоловік, який тут працює.
А ви тут працюєте?
Так.
А посада ваша яка?
Слухайте, я готовий говорити, виключайте камеру.
Скажіть, яка у вас посада, і ми скажемо, готові ли ми з вами говорити.
У мене начальник відділу посади.
Прекрасно. Якого відділу? Майже, майже вже.
Третього міжрайонного.
Третього.
А це що?
Ну, якщо вам треба кіно, я не готовий говорити.
Ну просто поясніть, по-людськи поясніть, який відділ. Можливо, у нас до вас питань немає. От до бюджетних порушень у нас були питання, але він не захотів нас вислухати. А ви якого відділу?
Я готовий виключити камери, сідаємо за стіл, поговоримо.
Ви державний службовець?
Чи вам треба кіно? Якщо вам треба просто.
Ви державний службовець?
Нам треба правду.
Нам треба правда. Ви державний службовець?
Ні, я працівник правоохоронного органу.
Працівник правоохоронної, робота ваша є прозорою і відкритою. Тому камери ви не маєте боятися. Скажіть, будь ласка, якого?
Я не боюся камери.
Просто що відноситься до компетенції вашого відділу? Можливо, це не наше питання взагалі.
Виключіть камери, сідаємо за стіл, говоримо, якщо вам щось цікаве.
Тобто назвати якого відділу ви начальник ви не можете?
Я вам сказав третього міжрайонного.
А що це означає?
А можете показати посвідчення? Можете показати посвідчення?
Третій відділ чим займається?
Чи просто назвіть
А для чого ви робите кіно? Кому? Ви для кого робите?
громадянам України,
Для громади робите.
Остальним людям, котрі не можуть до вас ходити.
мешканцям Закарпаття, показати роботу вашої установи. Ми пройшли тут 4 поверхи чи 5, все закрито, нікого нема.
Вони позакривалися навмисно.
Ми зустріли 3 людини, 3.
Ніхто не закривався. Тут працівники
Ну, пішли
І ви, до речі, єдина
оперативного підрозділу.
піднімемося наверх.
людина, яка спокійно спілкується.
Пішли піднімемося.
Дивіться.
Я бачив жінок, які закривалися.
Дивіться.
І що?
Я вам можу розказати і за результати, і за роботу.
А ми вам покажемо, у нас
Але не зараз.
Ми покажемо свої результати нашої роботи.
у нас свої результати.
Это всем еще две отписки нам не прислали. И заклад дальше действует.
То есть букмекерская контора Фонбет русского происхождения.
Далі
Хорошо.
И вы прекрасно знаете, сколько у них точек по городу. И не только Фонбет, ну как нет.
Я не знаю.
Ну вы же говорите, занимаетесь этим.
Дивіться, я готовий проговорити з вами, якщо вас цікавить 203 стаття, це ігровий бізнес.
Так, да.
Да, це 203.
Тоді, да, я готовий проговорити.
Це росіяни організували бізнес в Україні і в нашому рідному Закарпатті, а ви, наш закарпатець, стоїте і кажете, я готов з вами поговорити.
Так.
Ви закрийте бізнес росіян на території Закарпаття, незаконний.
Правильно, на то є закон прописав, як його правильно документувати. Ви мене не знімаєте, не можемо.
І що, не можете задокументувати? Так в чому справа?
Ми документуємо.
Чого росіяни на території Закарпаття повідкривали гральний бізнес? Чого?
У процесі документування.
В процесі документування.
Да.
Який рік уже?
Так, який рік?
Так ми вже
Так они дальше продолжают работать.
Ви мене не питайтеся, який рік, бо я тут не 20 років працюю.
Скільки, добре, скільки у нас росіян, які відкрили тут гральний бізнес?
Виключіть камери, я вам роз'ясню.
Залізні двері маєте? Отам закрийте.
Я вам поясню, чому це так. Тому що вчора був експерт судовий з Інституту судових експертиз Львівського.
Чому це на полу?
І він це все оглядав, це все розкладали.
І? Ви просто не встигли їх занести, так?
Беруться судові бірочки, пишеться там і так далі.
Ну що ви їх не занесли і не заховали?
Тут у нас є чергове, є у нас решітка, у нас все закрите приміщення.
Ось решітку ви приберете, бо вона незаконно встановлена.
Хорошо, для вас приберемо. Добре.
Незаконно не для нас, а для громадян України.
Для всіх громадян.
Не треба, вам не буде передивіться, вона відкрита.
Це незаконна перешкода.
Що вона вам мішає?
Та вона тепер відкрита, тільки що тут була боротьба.
Ми бачили, як ви заходили.
Ви прийдіть другий раз, ми вас проведемо. Нема питань.
А нас що проводити?
Ви нас проводите, я сама можу ходити.
Да. Ну.
Проведемо, це складова корупційна.
Хорошо, ходіть, проходіть, самі тут двері відкриті.
Ми самі маємо ходити, це наша державна установа, наша, розумієте?
Добре. Хорошо, добре. Добре.
А чому ви нам збрехали?
Навіщо ви нас обманювали?
Чекайте, ви...
Відкрийте, будь ласка. Навіщо ви нас обманювали, що всі в Києві?
Я не брехав.
Ви сказали, ми фіксували на камеру.
Все керівництво у Києві.
Ви сказали, всі, нам не брехали.
Не брехали, да.
Нам не брехали. А ви звідки знаєте? Вас же тут не було.
Ви так думаєте.
Заклади.
А, ви були присутні.
Да.
А значить, ви бачили, як ми боролися тут?
Добре, хорошо,
Значить, ви бачили, як нам фізично перешкоджали?
Так ви бачили чи не бачили, як ми боролися?
ви зняли вже відео, то, що ви хотіли?
Ні, не
А вас це
Для
зняли.
цікавить дуже?
кадрика.
Цікавить вас.
Ні, ще не зняли.
А от коли мене ваша робота цікавить, я пишу вам запити. Давайте офіційний запит, і я вам відповім у відповідності до законодавства.
Хорошо. Добре.
Чекайте відповідь.
Добре.
До побачення.
Добре.
Оце на наступний раз має бути знято. Оце закуплено. Бачите, ні одної нема інвентарного номера, нічого.
Прийдемо за нас толком.
Це все поставлено корупційним шляхом, тому що офіційним шляхом такі речі закупатися не можуть. Прошу зафіксувати жодного інвентарного номеру на цих от установах. Дивіться. Прошу зняти, Славік, зафіксувати знизу, з всіх сторін. Інвентарного номера немає. А якщо в державній установі знаходяться речі, вони не дешеві, до речі, без інвентарного номера це установлено корупційним шляхом. Хтось заніс їм установив.
Почекайте, що вам скажу саме основне. Це встановлювалося у 2000 році.
І тут нема.
А чому ви не
Та яка різниця?
17
зняли?
Яка різниця?
А чому ви не зняли?
Яка різниця?
років тому.
Добре, чому ви не зняли?
Хто установив?
Так вона нам не мішає, нам допомагає охороняти вилучення
Воно нам мішає,
А нам
майна.
воно нам людям мішає.
мішає. А нам мішає це.
Хорошо, добре.
Громадянам.
Оце все стоїть гроші, великі гроші. За наші податки ви це установили. Там у вас кодовий замок.
О, це хто опять має заходити?
Оце що? Оце що? Чого ми не можемо вільно зайти і вийти?
Коли не треба, виключили. Коли треба,
А це як прокоментуєте?
Чого це таке?
перше говорили
Не чує, нічого.
Ми маємо чекати, поки ви.
Не бийте двері, будь ласка.
Так я не б'ю, я ж не знаю, де кнопочка.
Не ламайте.
А чому от мені забороняють так вийти вільно? Чому?
Добре, вас.